Спробуємо поспілкуватися з Любомиром Мельничуком, депутатом Львівської міської ради, який перебував в лікарні, спілкувався з родичами потерпілих. І зараз ми... Добрий, добрий вечір, Любомире.
Добрий вечір, вітаю громадське.
А розкажіть, будь ласка, про те, чи були ви в лікарні, де зараз перебувають потерпілі, що з ними, чи спілкува... чи в якому вони зараз стані, чи вони в, в притомному стані, чи перебувають без, чи, чи, з ним, чи зараз вони продовжують перебувати в реанімації, чи спілкувалися з родичем? Розкажіть, яка зараз ситуація?
Е, ну, звичайно, ми постійно контролюємо ситуацію в двох лікарнях міста Львова, е, тому що як і Роман, так само і Назар, вони перебувають зараз в різних лікарнях, і стан їх є двох важкий. В Романа, як ви знаєте, який був доставлений до Львова вчора зранку, у нього ампутована рука. І зараз іде дуже важка боротьба за збереження зору. Так само в нього дуже серйозні травми обличчя. Окрім цього, він постійно, стан його то погіршується критично, то покращується, але він станом на зараз стан є такий досить критичний. Разом з ним перебуває його батько, його друзі. Так само, як і в одній лікарні, так і в другій, там є встановлена охорона, там окрім свободівців перебувають і громадяни, мешканці Львова небайдужі. Тобто,
Охорона не міль... Це мається на увазі охорона не міліції, так? А саме...
ні, ні, звичайно, охорона не, не міліції. Більше того, до Романа вже десь чотири рази намагалися потрапити працівники різних правоохоронних органів, проте, ну, люди стають на заваді тим всім провокаційним діям. Стан Романа є зараз дуже важкий, він не може адекватно спілкуватися, тобто, окрім цього, є позиція львівських лікарів, які офіційно, офіційним зверненням заборонили спілкуватися правоохоронцям, оскільки він не може зараз надавати відповідну, відповідну інформацію. З Назара, з Назара,
Чи, знай... Чи знайомі були між собою двоє потерпілих хлопців?
цю ситуацію ми не з'ясовували. Знаємо тільки, що Назар зараз ем, перебуває в іншій лікарні, де так само е, встановлена е, охорона.
Стан Назара зараз є так само критичний. Лікарі ампутували йому одне око. Окрім того, є так само серйозні опіки і черепно-мозкова травма. Вчора вночі стан його значно погіршився, проте лікарям вдалося дещо його стабілізувати. Так само стан Назара залишається критичним.
А, скажіть, будь ласка, а чи вже відомо, хто саме, від чого саме стався вибух і, а, отже, через що були потерпі... от через що, власне, двоє львів'ян потерпіло, стали постраждалими? Відомо, що це, що, хто передав, оскільки поки що немає достовірної інформації.
Ну, в нас є так само інформація, як та сама інформація, яка є в засобах масової інформації стосовно тих подій, які відбулися в будинку профспілок. Хлопці, стосовно, ну, їм зараз дуже важко з ними спілкуватися, вони перебувають під наркозом, відповідно, там, влаштовувати їм допити, влаштовувати їм, ну, задавати оці всі питання, думаю, є станом на зараз недоречно з'ясовувати оці всі подробиці, оскільки, ну, головне наше завдання зараз – це зберегти їхнє життя і убезпечити їх від можливих провокацій, оскільки ми прекрасно розуміємо, що навіть в місті Львові нам потрібно бути пильними і максимально забезпечити їхню охорону, оскільки міліціонери постійно є чи відкри-, відкрито там з посвідченнями, чи відповідно люди, які стежать за перебігом подій, які відбуваються біля палат. Тому мусимо бути пильними, а всі обставини подій, я думаю, що хлопці як будуть мати трошки кращий стан здоров'я, з приємністю поспілкуються з журналістами і розкажуть всю правду.
Чи, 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 Любомире, скажіть, будь ласка, чи потрібна якась допомога хлопцям?
Першочергово нам потрібно зберегти їхнє життя.
І яка саме потрібна допомога, якщо потрібна?
Станом, станом на вчора в нас були такі два завдання. Це перше, це організація охорони цих палат, і друге, це постійно потрібно ліки, точніше кошти. Проте в нас цей процес є налагоджений всіма коштами, які необхідні для операцій, Що Роман, що Назар є забезпечені. Окрім цього, як виникає якась необхідність, так само вони мають це, що їм необхідно. Окрім цього, в нас є, ну, ми повинні розуміти, що це наша лікарня, що одна, що друга, це міська лікарня, там працюють наші львівські лікарі, які так само, як і ми, переживають і розуміють, що ці хлопці є нашими патріотами, вони розуміють, за що вони постраждали в Києві, відповідно до них якнайкраще ставлення. Тобто Львів як задекларував, що ми готові приймати всіх постраждалих.
Час обмежений. Дякую. З нами був на зв'язку Любомир Мельничук. Я хочу лише зазначити, що рахунки, на які ви можете допомогти потерпілим, це картка Приватбанку, призначення переказу, поповнення рахунку, отримувач Держило Іван Миколайович, батько п'ятнадцятирічного Назара, шістдесят сім, шістдесят два, сорок шість, вісімдесят три.
Побачення.
Давайте зараз спробую. Ой, це не... Ось же рахунки, за якими ви можете допомогти потерпілим. Картка Приватбанку, отримувач Держило Іван Миколайович, батько п'ятнадцятирічного Назара, шістдесят сім, шістдесят два, сорок шість, вісімдесят три, шістнадцять, п'ятдесят дев'ять, сім чотири дев'ять п'ять. А також отримувач Дзівінський Роман Йосипович, це батько потерпілого двадцятирічного Романа. Його рахунок а, картки п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять три дев'яносто один нуль чотири два два дев'яносто три.